За найбільший, найкращий внесок в дружні стосунки між націями, за скорочення армій, за мирні зібрання, ініціативи. Так вказано в заповіті Альфреда Нобеля про Нобелівську премію миру. Вітаю! З вами правозахисник, адвокат Михайло Магарський. Сьогодні ми говоримо про Нобелівську премію миру, що це таке, хто її заснував, кому і за що її надали. Коротко і ясно на сторінці TikTok, TikToker Talker, також в наших офісах Українця, нашому офісі, як джерела влади платників податків, на телеграм-каналі та YouTube-каналі Офіс Українця. Отже, <clears throat> Нобелівська премія, вона заснована в 1901 році Альфредом Нобелем, хіміком, винахідником, підприємцем. На даний час така премія вручена 112 особам і 31 організації. Тобто ми маємо 143 лауреати. Як вже ви зрозуміли з самого початку з заповіту, за що має вручатися Нобелівська премія. Отже, в нашому сучасному зараз 25-му році, 2025 році, основними кандидатами на Нобелівську премію були діючий президент Сполучених Штатів пан Трамп, містер Трамп, і правозахисниця з Венесуели, венесуельський політик Марія Коріна Мачадо. Цікаво, так? Отже, пані Марія Коріна Мачадо, вона цю премію отримала. І ми зараз дивимося, за що отримала опозиційна політик, опозиційна Нобелівську премію за те, що не допустила кровопролиття в Венесуелі і за те, що мирним шляхом відбувалися перехід влади. Добре. Але ж нам в заповіті вказано в дружні стосунки між націями, в скорочення армії і в організації мирних зібрань. Тобто це мають бути якісь міжнародні дії. Тому те, що відбувається всередині одної держави, не є настільки визначальним для цілого світу.
Отже, волі Альфреда Нобеля в даному випадку Нобелівський комітет зовсім не виконав. Добре, ми, якщо перейдемо до другого кандидата, частково можна погодитись з Нобелівським комітетом, не дотягнув президент Сполучених Штатів до самих вимог оцих, що вказані в Нобелівській премії, в заповіті Нобеля. Так, Альфреда Нобеля. От що ми маємо? Мирні зібрання. Ну, є там переговори, внесок в дружні стосунки між націями. Ну, щось та й робиться, ну, не настільки, як би хотілося. І скорочення <clears throat> армій. Ну, якщо би Дональд Трамп забезпечив належне постачання зброї Збройним силам України, скорочення армії держави-агресора відбулось би, можливо, припинились би бойові дії, і не тільки армії агресора. Є ще, там ж беруть участь і іранці, і кубинці, і на стороні агресора беруть участь в нас китайці, Північна Корея. Це все недружні до Штатів теж країни, і деякі з них терористичні країни, які завжди погрожують стерти в ядерний попіл будь-кого, Штати, будь-яку іншу державу, Україну теж. І я думаю, що якщо би було забезпечено будь-яке гарне озброєння, і ці агресори попросилися б самі до миру, то в такий спосіб Нобелівська премія миру вже була в пана Трампа в руках. Оскільки він вибрав трошки інший шлях: попросити, домовитись, потиснути економічно, відповідно, результати ще себе не проявляють, а премія перейшла майже з його рук до правозахисниці з Венесуели. Дивно, що Нобелівський комітет не знайшов нікого ще іншого, які б підпадали під ознаки, під заповіт, і в такий дивний спосіб виконав цей заповіт.
Це, в принципі, моя суб'єктивна особиста думка, що премія миру свого в 25-му році заслуженого власника не знайшла. Це було, звичайно, що моє особисте враження, суб'єктивне. Я оцінив особисто суб'єктивно внески, прочитавши факт, і фактом є заповіт Альфреда Нобеля, наскільки він виконаний лауреатами. Тому вас закликаю лайкати, поширювати, коментувати, пропонувати нові теми. Всім дякую за підписку, за перегляд. І до нових зустрічей. Хай вас Бог береже.